Права та можливості у сфері працевлаштування для ветеранів. За такою темою у Домі воїна відбувся семінар для військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей. У фокусі правові гарантії, актуальні грантові програми та підтримка на місцях. Експерти розповіли про можливості, які надають державні й комерційні ініціативи. Зокрема, про грантові програми від «Є робота» та від Українського ветеранського фонду. Прозвучали й практичні поради, як ветеранам реалізувати свої професійні плани після повернення з фронту.
Це можливість спробувати себе в чомусь іншому, не жертвуючи або не ризикуючи власним капіталом або власними коштами, яких може бути недостатньо. Я розумію, що там тих коштів, які дають на грант, не, не може інколи не вистачати, але це все одно можливість або спосіб спробувати. І найперше, що треба, це все-таки свідомо до цього підходити. Це про те, щоб дізнатися про систему оподаткування, про сфери діяльності, про своїх конкурентів, про ринок, якому вони хочуть працювати. Це знову ж таки про обізнаність навіть в тій сфері новій, які хочуть отримати ветерани.
Олеся Розова – підприємиця та дружина військовослужбовця. Заснувала студію танців і вже кілька років розвиває її самотужки. Хоча раніше не подавалася на гранти, після участі в семінарі зацікавилася можливістю залучити фінансування для розвитку власної справи.
Щоб цю інформацію отримати, треба десь копатись, десь шукати, а так просто вона не є безпосередньо. Тому дуже цікаво і дуже необхідна ця інформація. Гранти – це класно, це додаткові можливості, бо не завжди ти можеш на власних грошах вести справу, плюс працевлаштування військових – це дуже теж важливо, бо зараз постає питання, а що далі, а як далі рухатись, як далі йти. Ми з чоловіком вже думаємо про цю можливість, що далі робити, але це поки дуже складно.
Втім, не всі прагнуть відкрити власну справу, тому під час семінару говорили й про інші шляхи. Зокрема, офіційне працевлаштування та створення безбар'єрних умов на робочих місцях. Нині в Івано-Франківську діє грантова програма від обласного центру зайнятості. Роботодавці можуть отримати фінансування на облаштування робочого місця, якщо беруть на роботу ветерана.
Я дотична до роботи з ветеранами з дві тисячі чотирнадцятого року, тою чи іншою мірою, але я вам хочу сказати, що, напевно, цей негатив, який ми бачимо навколо, він все ж таки має певні позитивні наслідки, бо ця вся, ну тобто раніше, мені здається, було значно важче, бо це було не настільки розвинуто, це, ну, деякою мірою робота з ветеранами стає популярною, і в деякій мірі це все ж таки добре.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.